Доброго дня, дітки! Погляньте у віконце та розгляньте, що там коїться з природою. Дерева одягнулися в жовті та червоні кольори. Дмухає легенький вітерець, небо стає більш похмурим, кружляє різнокольорове листячко. На дворі красуня осінь. Це дуже гарна і чарівна пора року. Вона приносить нам яблука, груші, гарбузи. Люди збирають урожай, а діти милуються барвами природи. Про осінь люди склали багато прислів'їв. Це короткі мудрі вислови. А що вони означають, зараз ми дізнаємось. Кажуть, що осінь іде, дощі веде. Це означає те, що восени часто йдуть дощики, бо земля готується до зими. А в прислів'ї «Осінь щедра, всього вдосталь» говориться про те, що осінь дарує нам овочі, гриби, ягоди і всім всього вистачає. В народі кажуть: прийшла осінь, усі з урожаєм прощаються. Це означає, що люди зібрали все, що виросло, і дякують природі за дарунки. Ось така чудова пора року осінь. Вона вчить нас бути вдячними природі та помічати красу навколо. Дякую за увагу, діти! До побачення!